Цепеліни – одна з найвідоміших та найсмачніших страв литовської кухні. Основний інгредієнт тут – картопля. Ми взяли дев'ять середніх картоплин, третю частину необхідно відварити в мундирі. Решту натираємо на терці, яка, напевне, використовується найрідше. Це терка з зубцями. Викладаємо натерту картоплю на рушник та добре віджимаємо. Рідину не виливаємо, залишаємо відстоятися, щоб отримати крохмаль. Готуємо начинку. Половинку цибулини злегка обсмажуємо та додаємо до фаршу. Фарш солимо та перчимо за смаком. Можна цепеліни приготувати із іншими начинками – сиром чи грибами. Далі відварену в мундирі картоплю чистимо, розминаємо і до неї додаємо віджату натерту картоплю. Рідину зливаємо і крохмаль, який залишився, також додаємо до картоплі. Можете пропустити цей крок, додавши до картоплі одну-півтори столових ложки готового крохмалю. Солимо та перемішуємо до однорідності. Тепер формуємо цепеліни. З такої кількості картоплі у нас вийшло шість штук. Беремо трохи картопляного тіста, розплюскуємо його і на середину викладаємо начинку. З'єднуємо краї та формуємо цепеліни овальної форми. Варимо в підсоленій воді півтори-дві столові ложки крохмалю розводимо в невеликій кількості холодної води та вливаємо в киплячу воду. Крохмаль, доданий у воду, не дасть цепелінам розвалитися при варінні. Так би мовити, густа кисільна вода не вимиває тісто. Обережно опускаємо цепеліни. Коли цепеліни знаходяться в каструлі, їх не мішають. Можна лише раз допомогти їм піднятися. Робіть це дуже акуратно. Після того, як вони піднімуться, варимо ще хвилин двадцять.
Ця страва відома вже майже двісті років, а називатися так стала під час Першої світової війни, коли над територією Литви літали німецькі дирижаблі. Цепеліни своєю формою були дуже на них схожими, тому й закріпилася така назва. Подаємо з підсмаженим беконом або й сметаною. Це дуже смачно! Готуйте разом з нами та підписуйтесь на наш канал. Гарного вам настрою! Бережіть себе та своїх близьких!